Добрий день, ми пізно пересіяли кукурузу, це було майже кінець травня, і ми посіяли кукурузу за різної густоти і різного міжряддя. Давайте перевіримо спочатку, що у нас відбулося з качаном, з урахуванням того, що у нас два місяці взагалі без опадів. Качан кукурузи запилений повністю. Це гібрид Меган, ФАО двісті п'ятдесят, це густота тридцять тисяч. Густота шістдесят тисяч, пізній пересів. От, качан гарний. Все, запилення відбулося, тут все добре. Кукуруза, густота висіву дев'яносто тисяч. О, тут уже густіше, от навіть скажу так. Ось лопатою, якщо копнуть, пилюка. Спочатку пилюка, така подушка у нас, а потім ґрунт твердий. Нічого нема. А тут, якби не було подушки, з'явилася б така суцільна, суцільна траншея від порепаної землі. От, але зараз пилюка, топчемо цю подушку. Дивимося, що у нас із качаном при густоті дев'яносто тисяч. Також відбулося запилення. Налив буде більш жорстким, тому що ви бачите, порівняно з попередніми варіантами, качан менший, але рядність збережена, озерненість збережена. Хочете дізнатися, який буде качан при густоті сто двадцять тисяч, ви будете в шоці. Підписуйтеся на сторінку Євросем, ви про це дізнаєтесь.